Новорічний наступ нас чекає. Що ж впереді? Море емоцій, море позитивних плюшок і, звісно ж, легша прокачка танків, побільше опита, резервів, ресурсів. Все нас чекає впереді. А з вами Кібершквал. Зараз ми подивимось віддашку від Wargaming. Що ж нас чекає в новорічному наступу у 2026 році. Всіх святами, хлопці.
На броні блищить паморозь, а гармати обвішані гірляндами. Командири дають наказ прикрашати, а заряджаючі навіть вивантажили боєкомплекти, щоб умістити усі подарунки. Жителі містечка вже готові до новорічного наступу. Усі чекають тільки на вас, щоб святкувати і вночі, і вдень. Вдень містечко залите сонячним світлом. А ввечері осяяне гірляндами, ліхтарями і феєрверками. Час доби змінюється так само, як у вас за вікном, але завжди можна натиснути на повітряну кулю та здійснити святкове диво. Можете перейменувати містечко, як заманеться, або ж залишити назву з минулого року. Перший подарунок ви отримаєте, щойно зайдете у гру. Це маленький СТРВ М31. Його боєукладка заряджена святковою енергією, і він готовий поділитися нею із супротивником.
Ви готові в своєму містечку шукати пасхалочки? На моєму каналі я по-любому попробую знайти пасхалку і всім вам розказати. Тому не забуваємо підписатись, покласти лайк.
Тож чим зайнятися в містечку? Насамперед, відкривайте двері святкового календаря. Він приноситиме вам подарунки щодня, точніше 31 день поспіль. За 12 відкритих дверей ви отримаєте велику коробку. Не хвилюйтесь, якщо пропустите кілька. Пізніше зможете все надолужити за допомогою святкових ресурсів. Ось як їх можна отримати. По-перше, щодня збирайте ресурси на власному кораблі. Пропустите день. Наступного разу корабель привезе трохи більше. Якщо у вас забагато одного типу ресурсів і замало іншого, скористайтеся конвертером ресурсів. По-друге, ви можете збирати ресурси на кораблях друзів. Для цього спершу виберіть двох обраних друзів.
Ще більше ресурсів можна знайти у великих коробках і нагородах за щоденні завдання, зокрема, ваше улюблене зіграти бій. Перші два типи ресурсів – сонячний бурштин і метеоритне залізо – стануть у пригоді в будиночку головного гостя. Цього року ми запросили до містечка харизматичного, інтелігентного Бенедикта Камбербетча. Він прихопив усе,
Ну, як вас влаштовує такий актор і новий герой новорічного наступу? Чи, можливо, ви хотіли когось іншого побачити в новорічному наступу у 2026 році? Напишіть в коментарях, мені буде інтересно почитати вашу думку. Ну а ми погнали далі.
що потрібно для чудового свята. Свій неповторний стиль, незабутні історії та, звісно, подарунки. За виконання доручень Бенедикт прикрасить ваше містечко, поділиться фірмовою кастомізацією і навіть бонусом до кредитів або досвіду на вибір. Сила бонусу залежить від кількості виконаних доручень. Два інші типи ресурсів – гірський кришталь і чистий смарагд – дадуть змогу поліпшувати об'єкти містечка, підвищити рівні трьох основних зон, щоб розблокувати нові прикраси і слоти для них. І найголовніше – прокачати атмосферу свята. Це відкриває нові можливості і подарунки. Наприклад, ваш рівень атмосфери свята визначає максимальний рівень техніки, яка може отримувати бонус від доручень Бенедикта. Цього року 10-й рівень атмосфери дасть бонус техніці 10 та 11 рівня одночасно.
Точно ж, 11 level вже буде 11 уровень атмосфери. Ми ростемо, танкісти, ми ростемо. А значить, більше опыта, більше кредитів за бой будемо получати. Це шикарно.
Уже на другому рівні атмосфери свята до вас приєднається Чафі. Старий знайомий дуже цінує вашу дружбу, тому матиме для вас одразу три мішечки з подарунками.
Чафі, легенда танків.
Провідуйте чотирилапого друга щодня, щоб виконати три нескладні завдання і отримати нагороди за кожне. Набори дадуть змогу поліпшити місце для Чафі. А він віддячуватиме вам більшою кількістю нагород.
Стояти, дивимось, будуть задачі на X5, буде свободка, будуть кредити, премні аккаунта, ну, рекомплекти, брошурки для екіпажа.
Шикарно.
До того ж, ви отримуватимете елементи зовнішнього вигляду для техніки. Цього року собачі механіки мають важливе нововведення. Тепер ви можете зробити Чафі своїм вірним другом назавжди.
Ух ти! Щось новеньке.
Він залишиться в гаражі і даватиме вам економічні бонуси та додаткові нагороди навіть після новорічного наступу. Назавжди. Ви навіть зможете вибрати йому нове прізвисько. Отримати собаку назавжди можна двома способами: придбати за ігрове золото або завоювати його довіру, проходячи випробування.
Ну, слухай уважно.
Їх ви зможете знайти у своєму штабі. Цього року новорічні випробування – це 28 карток. У кожній з них по два завдання. Щоб просуватися вперед, достатньо виконати одне з них. Таким чином ви завершите 28 завдань і отримаєте усі нагороди прогресії. Знижки на досліджувану техніку, зокрема 11 рівня, елементи зовнішнього вигляду, експериментальне обладнання та самого містера Камбербетча як командира.
Commander Cumberbatch has a nice ring to it, doesn't it?
Друге завдання у картці можна відкласти і виконати пізніше в будь-яку мить. Проте повне проходження випробувань принесе додаткові нагороди та знижку на отримання собаки. Виконайте усі умови 14 карток і заберете собаку вдвічі дешевше. А якщо пройдете всі завдання, отримаєте пухнастого друга безкоштовно. Редширський кіт консервативніший. Він, як і раніше, зазирне до вашого гаража на п'ятому рівні атмосфери свята і почне видавати власні доручення та нагороди.
Дуже красивий кіт.
Але тільки якщо пообіцяєте не смикати його за вуса. На максимальному рівні атмосфери свята відкриється новорічний магазин. У ньому ви зможете витратити зайві
А ну, мені показалось. Чи ні? Ну давайте подивимось ще раз.
свята відкриється новорічний магазин. У ньому ви зможете витратити зайві ресурси на кастомізації з торішнього новорічного наступу.
Не тут, не тут, не тут. Отут. Ще назад, ще назад треба промотати. Котик, ну кого ти там скидаєш? Стояти. Це арта? Чи мені показалось? Це може бути пасхалка, що буде арта 11 уровня. От про що я подумав. Можливо, розробники так хочуть показати нам, що це буде 11 level.
На мою думку. Арта. Так що артоводи, хороша новина для вас.
На максимальному рівні атмосфери свята відкриється новорічний магазин. У ньому ви зможете витратити зайві ресурси на кастомізації з торішнього новорічного наступу. Якщо вже маєте частину елементів з якоїсь колекції, ви отримаєте знижку на решту. Скільки ж приємних святкових турбот! Коли захочете відпочити від них, вирушайте до термінала з подарунками. Тут вам знадобляться жетони, які можна отримати у святковому календарі за проходження випробувань і підвищення рівня атмосфери свята. До речі, на максимальному рівні атмосфери і після виконання 20 доручень Бенедикта ви зможете купувати жетони за святкові ресурси. У терміналі на вас чекатиме випадковий подарунок: кредити, особисті резерви, експериментальне обладнання та компоненти до нього. Саме час готувати місце на складі. І нарешті останній головний елемент новорічного гаража. Той, без якого все це не мало б сенсу. Ви. Все це заради вашої посмішки. Розважайтеся, відзначайте свята разом з друзями і тисячами танкістів. Зустрічайте гостей у гаражі і готуйтеся до епічних веселощів, які вже зовсім поруч. Нумо святкувати і вночі, і вдень.
Ну що ж, танкісти, я не знаю, як вам, но мені ця віддашка від розробників підняла новорічний настрій зразу ж. Я вже бачу, що буде насичений новорічний наступ у 2026 році. Багато плюшок, багато резервів, багато кредитів. Все, що ми любимо, ми получимо. Тому не забувайте заходити кожен день в ігру, получати море позитивних емоцій, підписатись на мій канал, щоб узнавати все більше і більше інформації про World of Tanks. А з вами був Кібершквал на каналі ProGaming UA. Всім пока і удачі в новорічному наступі.